Про суспільно-політичну ситуацію в Україні та Житомирській області, децентралізацію влади та актуальні реформи говорили на установчій конференції Житомирської міської організації Радикальної партії Олега Ляшка. Присутнім розповіли про вже втілені та заплановані законодавчі проекти і реформи, ініційовані Радикальною партією. На конференції обговорювали також майбутні місцеві вибори. Народний депутат України Ігор Попов наголошує, перед проведенням місцевих виборів слід змінити виборчу систему у напрямі відкритих партійних списків, а також змінити підхід до виборчої кампанії.
Ми хочемо підштовхнути виборчу реформу в місцевих радах до того, щоб місцеві вибори відрізнялися від тих, які будуть раніше. Скажімо, ідея, яку поділяють дуже багато нормальних, адекватних депутатів, це заборонити пряму телерекламу, заборонити білборди, заборонити глянець. Щоб всі кандидати, будь то кандидат в мери чи кандидат в місцеві ради, вони йшли до виборців, і щоб головний засіб виборчої агітації це був не ролик проплачений і не борди проплачені, а щоб головний засіб агітації це було спілкування.
На установчій конференції одноголосно обрали голову Житомирської міської організації Радикальної партії, а також заступників та членів бюро. Новообраний голова Сергій Зайцев розповідає, багато років займається підприємницькою діяльністю, тож не з чуток знає про проблеми Житомирщини і робитиме все для їх вирішення.
Влада не рахується з людьми, владі цікаво тільки свої собственні кармани. Я точно можу запевнити своїх будущих виборців, а я буду йти на вибори, що я не продаюсь за участки, я не продаюсь за должності, мені не цікаво це. Мені цікаво зробити так, щоб в місті Житомир люди знали, що я та людина, яка буде відстоювати їхні інтереси.
Свої рекомендації та настанови новообраному керівнику надав голова Житомирської обласної організації Радикальної партії Ілля Смичок. Він запевняє, команду слід будувати з молодих спеціалістів.
Зрозуміло, що нам треба зробити все для того, щоб у нас в місті Житомирі була найпотужніша фракція. Але рейтинги – це чудово. Але гріш ціна тим рейтингам, коли немає команди. Долучайте молодь, скоро випуски, долучайте студентів, які щойно отримують дипломи. Це люди, які допомагатимуть нам змінити ситуацію в місті Житомирі.
Наприкінці учасники конференції разом вшанували пам'ять загиблих героїв АТО.